Нормативно.
Встановлення осіб.
Встановлення особи робить секретар порядку 342 статті і доповідає про це, як вона встановила. Зараз я не маю.
Літвін Олександр Володимирович, все вірно?
Так.
Ваша адреса.
Якою нормою це передбачено, що я зараз повинен озвучувати?
Вулиця Культурна, 35, місто Олександрія, Кіровоградська область. Все вірно?
Так.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, ви отримали пам'ятку про права та обов'язки,
Кого?
які були вручені потерпілого та заявника?
Ким ви мене вважаєте в даному провадженні?
Потерпілого та заявника, я вам відповіла. Отримали пам'ятки?
Отримав, я сказав.
Ознайомилися?
Ні, хочу, щоб ви роз'яснили, ким я є в даному провадженні, заявником чи потерпілим.
В даному провадженні ви є за скаргою на бездіяльність дізнавача, є скаржником чи заявником. Проте кримінальне провадження, постанову про закриття якого ви оскаржуєте, ви є під потерпілим, тому вам вручений буде.